Чи можуть самі лише технології гарантувати перемогу? Давайте подивимося, як Україна будує армію нового покоління, не з кіберсолдатів із наукової фантастики, а з реальними технологіями, які змінюють усе. По-перше, дрони. Тисячі їх рояться на передовій, виступаючи як очі та кулаки військових. Вони виявляють цілі, скеровують артилерію та навіть завдають ударів, забезпечуючи вирішальну перевагу на землі. Потім іде невидимий щит – радіоелектронна боротьба – РЕБ. Системи РЕБ глушать ворожі дрони, порушують зв'язок і захищають війська від керованих ракет. Це тиха битва, яка рятує незліченну кількість життів. І не забуваємо про мізки операції – штучний інтелект – ес і. ес і аналізує величезні обсяги даних швидше, ніж будь-яка людина, виявляючи закономірності та допомагаючи командирам приймати більш обдумані та швидкі рішення. Але ось ключ. Справа не лише в наявності цих технологій. Йдеться про те, як вони працюють разом. Поєднання дронів, РЕБ та ес і створює потужну систему, яка є більшою, ніж сума її складових. Саме так ведеться сучасна оборонна війна. Дякуємо за перегляд і не забудьте підписатися, щоб отримати більше аналітичних матеріалів.